Добрий вечір, шановні підписники та гості мого каналу. Радий познайомити вас з придбаннями минулого тижня. Огляд буде не дуже довгий, тому закінчимо швиденько. Отже, пропановий балон на п'ять літрів з верхньою горілкою для приготування їжі під час відключень світла, а також в кемпінгу, лісі, на відпочинку і так далі. Так, поруч стоїть алюмінієва велика коробочка. Зазвичай вони трапляються металеві, а тут трапилась алюмінієва. Ось така ось. Певно, залишу собі. Так, сковорідка зараз ще не приведена до належного стану, але трошки пізніше буде приведена та буде в продажу. Так, дві таких мисочки металеві, емальовані, розходяться, потрошку люди купляють. Теж ще там не відмив чогось. Так, отака сокирка, мабуть, ще часів С Р С Р, кухонна. Так, посуд також на цьому тижні розкривають виделки, ложки, чайник для кофе, а також великі. І десертні є. Так, трошки чайних, трошки десертних, трошки великих. Виделки не брав, тільки взяв таку, що в мене є такий малюнок. Так, і от певні вже трошки сформовані невеличкі і величкі набори. Тут по декілька штук в одному малюнку. Найбільше тут вісім штук, тут сім. Ну, тут по три, по дві, по чотири. Різна кількість. Так, замок жовті води. Дуже файний. Це ще радянських часів, коли матеріал використовувався якісний. Хто пробував сучасний, той зразу побачить різницю. На два рігелі. Його чомусь вважають деякі користувачі гаражним, але це квартирний. Гаражний в них набагато більший. Так, такий ключик від пошти маленька.
Ну, від пошти або ж від якоїсь серванта, секретера. Це так, я беру, іноді їх питають. Так, ножі. Тут їх п'ять штук. Різні, радянські два оці з коричневою такою рукояттю, руків'ям. Це ще радянські, вони тут, мабуть, їх три було в наборі. У мене був колись і набор такий повний. Ну, тут два. Так. Що в нас ще є? Є ще мельхіоровий чайник для заварювання кофе. Отакий. Зараз спробую повернути, щоб ви побачили клеймо. Там Кольчугіна, глухарик, знак якості С Р С Р. Отакий от кофейничок. Ну, він використовувався, ставився на вогонь та заварювалось кофе. Так, інше все література. Так, Пауло Коельо, три книги. Алхімік на березі Ріо П'єра і Дьявол та Сеньорита Грим. Так, Шиацу. Японська терапія. Виявилось, що вона, ну, щось коштує. Так, тут психологія, дві книжки, формула успіху та лабіринти спілкування. Ну, самі бачите. Так, це теж якийсь гуру. Ошо Драмапада, якийсь гуру. Його теж є поціновувачі і багато його літератури. Така Дхаммапада. Дхаммапада. Я, мабуть, невірно перший раз прочитав. Так, це такий роман, не роман, Рейс Сергій Лайко. Так, тут казки Джанні Родарі. Це Степанов Порт Артур, видавництво п'ятдесят дев'ятого року. Так, виявилось, це тільки друга частина книжки, третя та четверта. Щось я коли брав і год трошки думав, що більш ранній, щось не побачив, не додивився. Тем, темнувато було. А ліхтариком не підсвітив. Так, отака от гардячка. Тамара Крюкова.
Останній дозор Сергія Лук'яненко, його ж лабіринт відображення. Так. Пішла цікава література битви за українські землі. Зараз спробую показати трошки зручніше. Ні, тут малюнків небагато, вони були, але небагато. Так, легенди і предання Криму. Теж така історична, наукова. І оце Мануель Галич. Історія до Колумбових цивілізацій. Це така цвіт з кольоровими малюнками. Така досить цінна книжка. І в завершенні такий невеличкий джекпот. Гаррі Поттер. Зібрання з сімох книг, отут написано, і там усі вони сім є. В дуже гарному стані, в такій подарунковій коробці. Отак от. Ну, доставати не буду, тут вони в віконці видно їх. Інформація про них є. Отака на сьогодні література, такий от огляд виявився. Він не дуже довгий, але там певні відбитки певних подій наклали свій відбиток на це все. І так, дякую всім, хто додивився відео до кінця. Якщо вам не важко, поставте лайк, напишіть коментар. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписан. Буде ще багато цікавого у наступному році. Цей випуск останній в цьому році, тому всіх з наступаючим новим роком, усім наближення миру на нашій землі, якого всі так дуже прагнуть. Мира вам, спокою, з Новим роком і прийдешніми святами. Дякую, до нових зустрічей.